Всім привіт-привіт! Мене звати Ірина. Ви на каналі Tarot-in-flux або Таро в Русі. Це відео буде просто красивим лаунжевим бекдропом або бектреком для вашої діяльності, тому заварюйте собі чайочок, робіть хатні справи, прогулюйтесь, якщо вам дозволяє мобільний інтернет. І сьогодні я вам поки розкажу тему, яку мені весь час прилітає в коментарях, вона мені прилітає на різних платформах. І я розумію, що дедалі більше я не можу відповісти на цю фразу чимось простим і зрозумілим, що може зрозуміти може вмістити в 5 слів і менше. Тому я вирішила записати про це відео. А питання контроверсійне. Чому таро лажає з часом? Чому таро не дає чітких проміжків часу? І моя відповідь, вона буде нестандартною. Ну, я думаю, що вона буде нестандартною, але подивимось. Ви мені напишете в коментарях, та? Якщо вона буде така буденна-буденна, сіренька-сіренька, ви мені так і напишете: Іра, ти нам напизділа, напиздюнькала. Я так і скажу, мабуть, не буду вам ніяким чином вас переконувати в протилежному. Отже, чому взагалі важко дуже визначити час в таро? Я хочу піти від іншого і сказати, чи можна визначити час не в таро? Просто час, який в нас є. І ви скажете, ну, звісно ж, Іра, в нас є там Google календар, в нас є там всякі там застосуночки, де ми можемо повідмічати, коли щось станеться. І ви будете праві. Але і ви навіть можете сказати, що там різні держустанови, вони нам назначають, коли точно треба прийти і тому подібне. Але я хотіла б вам, наприклад, дати декілька варіантів, де час, який ми з вами вважаємо, що він точно, от він такий железнобетонний, саме той час, який ми визначили, не такий. Скажіть, будь ласка, скільки разів навіть та сама підписка, коли ви до чогось підписуєтесь, на щось підписуєтесь, вам каже, все, опівночі у вас буде, опівночі у вас все припиниться користування цього продукту. А потім вам раптом продовжують на 7 днів його. Коли вам кажуть, що все точно перестане існувати щось, а його насправді можна ще використовувати, але вже за допомогою якоїсь іншої програми ще дуже довго. Взагалі, фінальність якогось часу і фінальність якоїсь дати, вона можлива лише коли пройшло, мабуть, років 10 після цієї дати.
Як людина, яка займається шаманізмом, вивчає його, але також активно практикує. Да, це я. Я розмовляю, тобто в мене є сеанси медіумізму, тобто я взаємодію з душами, я взаємодію з духами. І я вам можу сказати одне єдине точну історію, що точну дату можуть вам сказати лише душі, лише якісь такі, ну, <laughs> душі, так, лише мертві люди. Лише мертві люди точно знають останню дату. Свою власну в тому числі. Все. Коли ми з вами, як живі люди, існуємо в всесвіті, який постійно змінюється, де нам можуть нав'язувати що щось фінальне, але по факту воно не є фінальним. Взагалі точна відповідь на питання, коли, в умовах свободи волі, в умовах того, що наш світ, він не існує в параметрах так-ні, він не існує в нас в параметрах навіть чіткого настільки часу, навіть коли ми думаємо, що він чіткий. Як нам ставлять в держустановах? Прийдіть четверг, ви приходите, а там, виявляється, закрито. І виявляється, що там щось змінилося, і ви маєте прийти в інший день. Тобто, коли ми з вами кажемо про живу людину, і коли ми сідаємо з вами, і ми читаємо карти для живої людини, ми з вами вже не можемо по факту давати 100% гарантію, про що ми її читаємо. Верніше, коли ми кажемо особливо про дати, так? Не про що, не про весь контент, а про дати. Ми не можемо, тому що саме по собі життя, поки людина є, поки ми з вами є живими, слава богам, поки ми з вами є живими, більш-менш здоровими, ми з вами створюємо реальність. І коли вам читають розклад Таро, ви маєте розуміти, що вам читають по факту, що буде робити ваша майбутня версія вас, яка є, і підкреслюю це, найбільш вірогідною. Тобто, якщо ви в житті, наприклад, ведете, ми ж з вами всі повторюємо певні сценарії і патерни. Якщо я вас попрошу описати ваш типічний день, ви мені опишете його. Чому ви це зробите? Чого це у вас вийде описати ваш типовий день? Тому що ви його повторюєте кожен день. У вас є певний набір реакцій, певний набір дій, певна рутина. Чи може вона змінитись? Так, може. Але, наприклад, якщо я, наприклад, знаю, що я там просто не людина ранку, я вранці сплю, бачу сьомий сон, може 10-й, може 20-й, і мені скажуть: о, ти почнеш, ти от завтра будеш бігати.
В мене буде велике питання, що там таке станеться, і хто за мною буде, <laughs> тобто, хто за мною буде бігати, що мені доведеться вскакувати з ліжка та бігти кудись подалі. Оце буде моє питання. Тому що ми з вами, коли, знову ж таки, ми людині робимо якийсь розклад, сама собі людина робить розклад, ви собі робите розклад на майбутнє, ви робите його, виходячи з версії вас, яка є найбільш вірогідною. І дати, які ви отримуєте, коли ви запитуєте, коли, ви отримуєте найбільш вірогідні. Давайте ще поговоримо про дати. Тобто, я хочу підкреслити свою думку перед тим, як перейду далі. На питання так-ні, точне, 100%, 100 зі 100. На питання так-ні і на питання, коли щось станеться, знає тільки точно відповідь мертва людина. Мертва людина як дух, тобто під час медіумічної якоїсь такої діяльності, і то вона не завжди, знов-таки, хто займався медіумізмом, ви знаєте, що не завжди можна спитати точно у людини, я весь час кажу у людини, але краще казати у духа точно, що якесь питання і отримати на нього чітку відповідь, тому що вони часто самі кажуть, що вони самі вважають, за потрібним, або дають такі відповіді, які взагалі треба буде ламати голову для того, щоб зрозуміти, про що це було сказано. Але не дарма у мертвих уві сні, тому що сон – це прекрасна комунікація, такий місточок комунікації з мертвими, питають дати. Не дарма, особливо якщо це усвідомлений сон, так? Питають дати, питають номера до лотереї, питають телефони, питають місце, де щось сховане і тому подібне. Тому що лише мертві це знають. Бо їх світ існує в параметрах сингулярності. Тобто в них всі варіанти Всесвіту, вони зійшлися в одну точку. Все. Ми з вами, поки ми живемо, поки в нас є достатньо кислороду в легенях і мозок, і серце в нас працює, ми з вами живемо в поліваріантному світі, тобто де в нас багато-багато опцій. І вже саме через це ми з вами не можемо точно сказати час в таро. Ніколи. Ми будемо з вами казати найбільш вірогідне. Завжди. Це найважливіше. Ми будемо з вами казати найбільш вірогідне те, яким чином найбільш вірогідно щось буде працювати.
Є, так? Добре, окей. Маємо, що маємо, так? <laughs> Рухаємося далі. Якщо ми вже з вами кажемо про використання, от саме коли ми з вами оцінку даємо таро як інструменту з часу, в принципі, там є хороші в нас інструменти для того, щоб визначити час. Наприклад, якщо ми не беремо тузів, тому що <laughs> тузи нам дають лише натяк на певний час, і то це якщо ви використовуєте марсельську систему, або ну, у вас більше, скажімо так, ви використовуєте більш класичну марсельську систему, там є певні натяки, що кожен, ну, умовно кажучи, в нас сторона світу асоціюється з певним сезоном, і в нас тузи асоціюються з певним сезоном. Ви плюс-мінус, але сезон – це 3 місяці. Це дуже широкий такий розкидка часу. В нас з вами є молодші аркани від двійки до десятки. 4 масті їх. Один молодший аркан, там, наприклад, трійка чаш, це певний період, це певні 10 днів. От 10 днів – це вже набагато точніше. У нас є деякі старші аркани, по типу як Єрофант, або імператор, або нехай там той самий відлюдник, так? Відлюдник у нас, наприклад, він, типу, ну, зрозуміло, з дівою асоціюється астрологічно. Діва в нас займає певний період часу, так? Діви в нас святкують там певну кількість днів свій день народження. Це 30 днів приблизно, що не ідеально, звичайно, але краще, ніж нічого. Але є цікавий ще момент. В нас є, наприклад, такі старші аркани, як дурень, як повішений, як суд, які, і також у нас там є інші, там, ну, наприклад, та сама жриця, аркани, які показують, що або щось в нас, або там колесо фортуни, та, показують, що в нас щось з вами якимось чином буде трапляти, тобто вони виражають планети, тобто у нас є старші аркани, які або абсолюти стихії виражають, або планети, і з якими нема асоціацій жодних, так? Нема жодних асоціацій, ну, з яким пов'язані з часом. Так? Тобто, до чого я веду? Тобто в нас в самому таро, в самій системі таро, що в нас з вами є? Ну, скажіть. У нас є карта та ж сама жриця, та саме колесо фортуни, дурень, <laughs> страшний суд, або просто суд, перепрошую, повішений. Це аркани, які взагалі кажуть, Не буде так, як ти думаєш. Взагалі, дурень каже, ага, я перепишу. Повішений каже, помаринуйся в цій енергії. Буде велика затримка. І все одно потім вийде, а коли ти вже закінчиться, тобі вже не буде взагалі хотітись того, що ти хотів. Суд каже, що ой, я перепрошую, вам там була план поїхати відпочити в Трускавець водичку попити, та? Оце був ваш план. А ви знаєте, що там щось інше зовсім хряпне, нарешті <laughs> у нас там якесь планується те, що прилетять інопланетяни, і якби вийде так, що трошечки от ваша оця там санаторна поїздка, вона якось в цей глобальний план світовий не вписується. У нас є жриця, яка взагалі каже, що є щось непроявлене, і ви не зможете через це непроявлене, через те, що якісь, скажімо, там, якісь обставини, ще щось, це питання, якась таємниця є, та? Якесь питання, яке ви не знаєте, а воно повпливає. Колесо фортуни <laughs> каже, що, ну, взагалі ваше бажання, знаєте, як там кажуть, небесній канцелярії, воно оброблюється, ви там купуєте квиточки, так, але воно все піде не так, як ви думаєте. Тобто в самій системі Таро є купа карт, які кажуть, слухайте, <laughs> люди, попустіться, тому що ви тут думаєте, що ви можете собі запланувати щось часу, але по факту нічого не буде. Тобто, до чого я вам веду? До того, що якщо ми вже з вами кажемо про те, що ми вибираємо якийсь інструмент для вирішення часу, так, то, скоріш за все, у нас навіть не вибір часу, а так сказати, коли це буде, то в нас таро це буде не найкращий вибір. Не хочете, йдіть до астрології. Астрологія, хоча б в неї там є і елективна астрологія, і хорарна астрологія, багато, прогностична астрологія, багато видів цієї дисципліни, які дозволяють вам зробити плюс-мінус точний прогноз, коли щось трапиться. Тут ще є такий чудовий момент. Через те, що є таке поняття, ми про нього дуже часто забуваємо, і клієнти наші забувають, і ми, як тарологи, це забуваємо. Людська воля. Так, ми забуваємо про це. І через те, що ми про це періодично, дуже вигідно для нас, насправді забуваємо, у нас трапляються дуже цікаві речі. Які? Ви кажете клієнтці, що тоді-то вона побачить свого коханого. Я вже пропущу всі психологічні моменти, що коли людина каже, я дуже хочу зустрітися чоловіка, свого майбутнього чоловіка, а вона поводить себе так, що вона взагалі боїться спілкуватися з іншою статтю, взагалі. Це окрема тема. Це взагалі от окрема, окрема тема.
Опустимо психологію. Я відчуваю, що воно йти. Я відчуваю, що тут застрягну вам на 2 години з лекції якоїсь. Але ви просто кажете, що вона зустріне, але ця людина, вона, наприклад, не вийшла зі свого звичного сценарію. І вона навіть, якщо їй охоронець в АТБ, або в Сільпо, <laughs> або в Еко, або в Форі, він їй вічливо посміхнеться і зробить комплімент, вона від того чолов'яги просто шугане в інший бік. А це, може, була її доля. Знаєте, це був новий мем. Охоронець за тебе. <laughs> Але ви зрозуміли, до чого я, так? Тобто в нас є, у людини є воля. І коли є ще така особливість мозку наша, коли вам щось каже, що щось буде, ваш мозок такий, ага, добре, і все, забуває про це. І не робить нічого. І не прикладає жодних зусиль для цього. Я спеціально вибрала, якщо тему саме тему, яка пов'язана з відносинами, тому що вона дуже болюча. Тому, любі мої клієнти, любі просто цікаві до таро та мистецтва таро, любі мої тарологи, мої колеги і мої учні. Визначення, чому таро лажає в визначенні часу? Тому що в нас є дуже багато різноманітних аспектів, дуже багато різноманітних аспектів, де ми з вами поводимо себе зовсім інакше, де ми з вами не можемо чітко визначити час, тому що ми живемо в реальності з нечітко вираженим часом. Я сподіваюся, що це вам дало трошки іншу перспективу на це все питання. І я сподіваюся, що вам буде, можливо, ви трошки від себе від'їбетесь, коли ви будете визначати час. А ви, мої улюблені клієнти, ви, можливо, будете інакше формулювати своє питання. Тому що можна дуже, дуже багато питань треба формулювати таким чином, перепрошую за русізм, таким чином, що ви можете якимось чином собі покращити життя. Не питайте коли, питайте, що мені для цього зробити. Чи що мені заважає, чи що мені допоможе, чи що я не бачу в цьому питанні. А варто було б. З вами була Іра, це було Tarot in Flux. І ми з вами ще побачимось. Па-па!